Різке зниження температури, поривчастий вітер та перший сніг. Зима поступово приходить в усі регіони країни. На півдні штормове попередження, на заході хурделиця. Користувачі соцмереж зі Львова хизуються світлинами з першим снігом. Степан Грицюк зараз з нами на прямому зв'язку звідти. Отже, Степане, яка ситуація у Львові? Чи так вже зимно, як кажуть і пишуть, власне?
Так, Єгоре, доброго дня. Ще вранці вулиці Львова були вкриті достатньо товстим шаром снігу. Но самі львів'яни це розцінили як добру нагоду порадіти. У соцмережах почали масово викладати фотографії із засніженими автомобілями і дворами. Однак ближче до обіду мінусова температура змінилася на плюс і сніг почав танути. Прошу послухати, власне, як львів'яни коментують такі вибрики погоди.
Дещо нетипово для жовтня, бо, як правило, в жовтні ще буває тепла погода.
Несподівано. Більше вражень немає, тролейбус їздить нормально, пішки ходжу нормально.
Прикольно. <laughs> Дуже класно.
Сьогодні вийшли на вулицю, розтануло зразу, морозу нема.
Ну, якщо у самому Львові сніг не приніс якихось суттєвих негараздів, то зовсім інша ситуація в області. Там досі понад півсотні населених пунктів залишаються без струму і над відновленням працюють ремонтні бригади. За прогнозами синоптиків, погана погода збережеться принаймні ще одну добу. Сьогодні у Львові буде падати дощ, а вже завтра зранку знову очікують на сніг.
Дякую. Дякую. Степан Грицюк розповів про перший сніг у Львові.